Вітаю, шановне панство. Сьогодні в роботі автомобіль Opel Insignia A дві тисячі дев'ятого року. Пригнали з іншого С Т О. От з такою проблемою світиться сервіс E S P, світиться значок E S P. І все це з'явилося після заміни чи ремонту рульової рейки. Як бачите, помилка є. Давайте зробимо діагностику і подивимося, що це. Я, в принципі, вже продіагностував, але покажу для інформації, яка є помилка. Погнав ремонтувати. Значить, дивіться. Е- зараз світиться у нас тільки E S P. І потім з'являється ще сервіс A F L. Напевно, що є якась ще проблема по фарам. Е, навряд чи це пов'язано безпосередньо з рульовою рейкою, тому що власник сказав, що ця помилка була, он засвітилася по A F L. Давайте спробуємо побачити, який зараз кут положення керма. Запустив діагностику лаунчем, бо щось у мене G D S два при вході в data list не відображає дані і відпадає. Значить, у нас є помилка U нуль один двадцять шість, втрачено зв'язок з датчиком положення керма, з модулем, до речі, з модулем. Steering Angle Sensor модуль, нема зв'язку. Steering Position Signal поза діапазоном. І ще одна не відкалібрований. Давайте спробуємо видалити. Yes. Помилки видаляються, але залишаються. Як бачите, у нас немає зв'язку з модулем датчика положення керма. Не знаю, що це за модуль такий. <clears throat> Давайте подивимося, чи є він у нас в блоках. Ось є модуль. Модуль датчика угла положення керма. Що нам скаже? Щось є. Якісь дані є.
Спецфункції. Steering Wheel Angle Sensor <coughs> Learn. Давайте навчання спробуємо зробити. Так, виключити запалювання. Виключив. Включіть запалювання. Включили. Процедура успішна. Все погасло. Давайте перевіримо коди помилок. Каже, нема зв'язку. Нема зв'язку, каже. <coughs> Якась дивна історія. Добре, давайте перевіримо тоді в A B S E S P. Нема зв'язку. У нас пройшла помилка по а, датчику керма, що він не відкаліброван. Залишилося тільки, що нема зв'язку з модулем чомусь. Видаляємо. Помилок немає. Заводимо, перевіряємо. Все потухло. Давайте подивимося в дата-лісті, який у нас поточний кут положення керма. Мінус триста шістдесят. <coughs> А має бути. Ага, він перекручений у нас. Він у нас перекручений. Треба знімати кермо і виставляти його. Його треба скрутити. От дивіться, я кручу зараз вліво, і він показує менше. Оце нам на його треба скрутити <clears throat> вліво на один повний оберт. Це, напевно, нам треба розбирати і знімати кермо, щоб не лізти туди до карданчика.
І тоді у нас все буде працювати. Бо зараз, е, бачите, показує, що типу, майже нульове положення, тільки на один оберт зайвий. А діапазон у нас від сімсот двадцять, від мінус сімсот двадцять до плюс сімсот двадцять. Якщо зараз <coughs> крутану праворуч, воно у нас вийде поза діапазон. Так, давайте знімати кермо. Зняв кермо з подушкою. Ось наш, наша улітка. Ну, як бачите, у нас показує зараз мінус триста шістдесят градусів. Що ми робимо? Провертаємо, так як я і казав, один оберт ліворуч. Що ми отримуємо? Ми отримаємо нульове положення. Тепер можна кермо збирати і калібрувати, пробувати. І перевіряти, буде у нас помилка чи ні. Зібрав все назад, як було. Пробуємо робити навчання датчика положення керма. Виключаємо запалювання. Включаємо запалювання. Нам сказали, що процедура успішна. Що у нас з помилками? Давайте видалимо помилки. Тільки помилки видалимо в А Б С або в модулі електронної стабільності. Так, Steering Position Signal. Видалили. Помилки немає. Виключаємо запалювання. Включаємо, заводимо і перевіряємо. Все потухло, як бачите. Крутимо кермо вліво, вправо, вліво, вправо, вліво, вправо. Все супер. Це ми відремонтували. Ставимо лайк, якщо подобається. Погнали далі. Паралельно власник каже, Сашко, каже, раз ти займаєшся електрикою, подивись, у мене щось кнопка багажника не працює. Ну, давайте глянемо. От зараз запалювання включене. Натискаємо на кнопку. Нічого не відбувається. Натискаємо тут на кнопку.
І у нас багажник, як ви бачите, відкривається. О, власний карбак, прикольно. Я думаю, що треба лізти і перевіряти. Треба лізти і перевіряти саму, саму кнопку. Я так думаю. Зараз зніму обшивку і перевірю, що там з кнопочкою. Може, гниляки якісь є. Зняв обшивочку. Для того, щоб зрозуміти, проблема в кнопці чи ні, ми он відключаємо фішку. І тут у нас є чотири контакти. А, гнилячки, до речі. І там є чотири контакти. Може, там банально окисли. Що у нас тут, всі піни є чи немає? Зараз перевірю. От так от видніше. Видніше. Пінів у нас є один, два, три, чотири, але є окисли. Є окисли. Зараз спробую почистити. Може, воно і запрацює. Фішку почистив, це нічого не дало. Тому зараз буду пробувати замикати перший і третій контакти. Це у нас синій-жовтий і е, фіолетово-чорний, по-моєму. Синій-жовтий йде зліва, перший і третій, відповідно, це другий контакт. Третій, перший, третій ми замикаємо і перевіряємо, чи буде замок працювати. Кнопка. Дивіться, зняв фішку, закрив багажник, замок. І трохи прикрив ляду, щоб імітувати, що закрито. І тепер коротимо перший, третій контакти. І бачите, у нас так працює все. З багажником розібрався. Вже домовився з клієнтом, що будемо замовляти кнопку. Вже після відпустки він приїде <coughs> і поміняємо. Так, зараз це позбираю. І ще він попросив перевірити помилки по E F L, чи вони пройшли чи ні після калібровки датчика. Зараз беру, помию руки, зберу салон і ще раз зробимо діагностику по E F L. Ну що, робимо діагностику. Сервіс по E F L так і є. Не факт, що ми його сьогодні відремонтуємо. Ви побачили відео, що я сьогодні робив діагностику і калібровку лаунчем. Це, мабуть, перше в житті, коли я взяв лаунч для роботи з Opel. А все тому, що е, G D S два при вході в data list A B S, в перший data list, він мені сказав, модуль керування відхилив запит. Не знаю, може, це було пов'язано з датчиком. Бачите, ось дані анти, дані системи A B S тормозної. Заходимо, він щось починає показувати, і от буквально як я подивлюся, параметри кут. Ніяк. <clears throat> Тому я взяв лаунч. І лаунч в даному випадку Мене спас, хоч і мультимарочний сканер. Так, давайте виходимо звідси і читаємо всі помилки, які у нас є. Видаляємо і дивимося, що у нас залишилось. Пішов процес сканування. Ось такі помилки у нас є. По A F L у нас модуль керування фарами. Помилка U п'ятнадцять дванадцять. Загублений зв'язок з пристроєм по шині Лін. Треба дивитися, гуглити, що це таке, бо це просто зв'язок по каншині. Далі, блок керування кузовом. Це ми лампи відключали, перевіряли з кнопку. Модуль подушки безпеки. Це ми з вами подушку знімали. Модуль керування фарами. Датчик положення керма ми відкалібрували, бачите, хронологія. Тобто у нас зараз тільки по A F L активно. І модуль керування камерою, контроль напрямку руху автомобіля, канал передачі інформації по швидкості автомобіля, недійсні дані. <clears throat> Помилка B чотири нуль, вона періодично з'являється, але не знаю, що вона означає. Почистив помилки, зараз нічого немає. Власник каже, що воно з'являється саме по собі, коли захоче. Ну, я кермо кручу. Нічого не міняється, A F L не засвічується. Як воно працює, чому воно не працює, невідомо. Але це помилка по каншині, він каже, що це вона з'являється не завжди, періодично. Тому наразі поки що записав собі цю помилку. Будемо шукати, дивитися по ній інформацію. Для наступного разу вона буде, коли машина прийде на сервіс. А поки що в мене все. Друзі, якщо відео сподобалося, ставте вподобайки, підписуйтеся на канал, якщо ще не підписані. Поширюйте відео серед друзів та очікуйте нові відео. Ви мене в коментарях просили брати в ремонт свіжі машинки. Ось, будь ласка, Insignia. У мене по Insignia мало було відео. Також на каналі або вже випустило нове, або наступним буде. Я не знаю, коли це відео вийде. Буде ще відео по Astra K, по клімат-контролю. Так що, бачите, потрошку і свіжі машинки починають ламатися і приїздити. Так що чекайте нові відео. Гарного дня, пока-пока.